Привіт, мої дорогі! З вами Marta Трацюк. І сьогодні ми поговоримо про приготування до фотозйомки. Перше, про що я хочу вам розповісти, це те, що кожна фотосесія потребує використання великої кількості вашої енергії, тому я ні в якому разі не раджу йти на фотосесію втомленими. Адже ви зіпсуєте не тільки настрій, а ви не зробите хороших фотографій, засмутите модель, себе і, можливо, навіть впадете в депресію. Жартую, звичайно. Але все ж таки цієї поради я вам раджу дотримуватися в будь-якому разі. Для того, щоб почуватися впевнено на фотозйомці, бажано обдумати план фотозйомки, місце, час та ідею. Ми вже з вами говорили про це і навіть придумали цей план. Я надію, що ви сумлінно виконували домашні завдання. Також я раджу перевірити прогноз погоди, якщо зйомка планується на відкритому повітрі. Адже від цього напряму залежить, чи буде ваша фотосесія вдалою. Я не думаю, що буде приємно вам або, можливо, вашій моделі, якщо вас раптом застане дощ. Якщо ж дощ входить у ваші плани, тоді все окей. Наступне – це добре виспатися. Також відноситься до заряду енергії і до гарного самопочуття. Та не бути голодним. Адже той, хто не виспаний і голодний, він завжди думає про те, що йому бракує. Тобто або про сон, або про їжу. Не варто відволікатися під час такого творчого процесу, як фотосесія, на такі дрібниці. Приготувати та перевірити всю техніку заздалегідь. Перше – перевірити заряд батарей. Буде дуже сумно, якщо у вас раптом закінчиться ваш заряд і ви не зможете більше робити фотографії. Я вам раджу мати навіть дві батареї або ж три, і щоб всі вони були заряджені. Також переконатися, що карти пам'яті чисті. Адже якщо ви не перепишете перед тим і не очистите свої карти пам'яті, у вас просто не буде місця і вам доведеться довго вибирати, які ж фото стерти. Протерти оптику. Почистіть свою оптику, тому що у іншому випадку вам, можливо, доведеться довго і нудно заретушовувати у графічних редакторах всякі плямки на ваших фотографіях. І складіть все обладнання. Як портфель у школу. Добра, гарна звичка вам у цьому допоможе. Придумати аксесуари, додаткові нюанси зйомки. І також приготувати це все заздалегідь. Не бійтеся брати з собою чим побільше всього, хіба що ви лізете десь у гори високі. Звільнити час для зйомки так, щоб вас ніхто не мав причин потурбувати. Взагалі на зйомку раджу виділяти багато часу, від декілька годин і до цілого дня. Потурбуйтеся про те, щоб ніхто не мав причини вам надоїдати. По можливості відключіть свій телефон. Ще дуже важливі поради. На ці камені спотикання наступало багато фотографів, і я хочу, щоб цього не трапилося з вами. Тому візьміть, будь ласка, з собою два комплекти акумуляторів. Дуже і дуже цінна заготовка, дві або більше карти пам'яті.
Якщо щось станеться з картою пам'яті або вона переповниться, буде дуже приємно, що у вас є на одну карту пам'яті більше, і ви можете продовжити свою фотосесію. Також стається інколи так, що карта пам'яті ламається, тобто перестає записувати зображення чи показує, що після довгої фотосесії у вас не залишилося жодного зображення. В такому разі я раджу вам негайно витягнути вашу карту пам'яті, тому що якщо ви продовжите, спробуєте продовжити фотографувати на цю карту пам'яті, ви не зможете відновити попередні фотографії. Адже є велика можливість, що втрачені фотографії з карти пам'яті за допомогою певних програм або певних людей ви все ж таки зможете отримати назад. І коли у вас є інша карта пам'яті, ви просто ставите іншу карту пам'яті і насолоджуєтеся далі вашою фотозйомкою. Перекусити та попити. Щоб не бути голодним, я вам раджу взяти з собою, особливо якщо це довга буде фотосесія, якщо вона буде далеко від дому, взяти з собою якісь канапки, можете взяти термос з чаєм, кавою, просто мінеральну воду, все, що ви любите. Якщо ви фотографуєте портретну зйомку, де участь беруть інші моделі, таким чином, пригостивши їх чимось смачненьким і тепленьким, ви ще більше завоюєте їхню довіру. Перший раз певний жанр дізнаєтеся як. Якщо ви не впевнені у своїх силах, ви перший раз фотографуєте в якомусь жанрі, особливо якщо це дуже складний чи специфічний жанр, я раджу вам дізнатися, як правильно у ньому фотографувати, для того, щоб у вас не тремтіли коліна на фотосесії. Найкраще це зробити, запитатися у когось з фотографів, який досвідчений у цьому жанрі. Якщо ви не маєте такої людини, ви можете завітати на фотофоруми з відповідними темами, або ж ви можете просто почитати статті в книжках чи в інтернеті. Щодо портретної зйомки. Перше – це знайомство. Ніколи не раджу, наполягаю на цьому, ще раз наголошую, не починайте вашу фотозйомку з незнайомою людиною, перед тим не зустрівшись з нею. Є багато, дуже багато причин для цього, я не буду їх перечислювати, просто повірте моєму досвіду. Вам краще перед тим зустрітися з незнайомою людиною, яку ви збираєтеся зробити своєю моделлю, і наступне – обговорити ваші плани, зробити пару пробних портретів, а можливо у вас з'являться якісь ще цікавіші ідеї, тому що ви побачите е, якісь нові риси цієї людини на своїх фотографіях. Так інколи буває. Спробувати пізнати людину, її характер та її найяскравіші риси. Адже якщо ви хочете зробити дійсно вдалий портрет, вам потрібно знати, як найкраще розкрити людину, їх слабкі, сильні сторони, тоді портрет буде емоційним або буде викликати емоції у глядачів. Коли ви дізнаєтеся більше, вам буде легше сформувати ідею, головний мотив фотосесії, не витрачати час на входження у довіру під час знімального процесу. Всі вище перераховані поради допоможуть вам у цьому. Тепер поговоримо про те, що ні в якому разі не варто робити.
Йти на сесію непідготованими. З бухти-барахти йти на фотосесію – це навіть не знаю, з чим порівняти. Ви можете бути розчаровані, якщо задіяні інші люди, вони можуть бути розчаровані, в результаті у декого навіть з'являються комплекси. Не потрібно такого. Використайте поради, які я вам дала, підготуйтесь до фотосесії, і тоді майже сто відсотків, що вона у вас вдасться. Також не варто виділяти на фотосесію мало часу. Я раджу виділяти на фотосесію від двох годин і до цілого дня, або декілька днів, залежить від вас, якщо ви вирішили, можливо, зробити марафон, фотомарафон, звичайно. У мене був досвід, коли я виділяла дуже мало часу на фотосесію, я поспішала, в результаті в мене не було того матеріалу відзнятого, на який я так сподівалася, адже в мене була гарна модель, я домовилася за гарні умови зйомки, але просто не виділила багато часу на це. Тому скористайтеся з моєї поради і не робіть моїх помилок, і помилок багатьох, до речі. Це було все. З вами була Marta Трацюк. Я була дуже рада вам дати ці поради і надіюсь, що ви їх використаєте. І я чекаю ваших фотографій. Я буду дуже рада побачити ваш результат. Бажаю вам натхнення і давайте фотографувати зі смаком!